Привіт, друже! Прочитаю тобі дуже важливу книжечку про тачки. Вчимо спеціальний транспорт. Патрульна машина. Металева ця конячка за порядком доглядачка. Хто 102 телефонує, тих від лиха порятує. Від порушників закону патрулює всі райони. Автовишка. Автовишка – справжнє диво, величава та красива. В ній підйомник зі стрілою є деталлю головною. Для робіт на висоті ліпше вишки не знайти. Сміттєвоз. Хто на звалище сміття вправно доставляє, завантажує, везе, навіть ущільняє. Сміттєвоз йому дасть раду, бункер має він позаду. Підмітально-прибиральна машина. Пил, сміття – все підбирає, у контейнер відправляє. Де проїде, чисто буде, їй спасибі скажуть люди. Колісний трактор. Бездоріжжям і по дорозі вантажі в причепах возить. Замість гусениць – колеса, тягачем слугує чесно, селам дальнім і містам, бо зручний він тут і там. Евакуатор. Ось міських доріг куратор, для машин евакуатор. Транспорт різний перевозить, підсобить, як хто попросить. Є для вантажів платформа, лад доріг для нього норма. Бетономішалка. Метушиться, наче бджілка, ця незвична вантажівка. Барабан свій обертає, будівництву помагає. Барабан, як той балон, перемішує бетон. Екскаватор. Землерийка землю риє, ківш при цьому свій задіє, як дракон, ні, алігатор, цей зубастий екскаватор.